Всім привітики! А я вже сьогодні внизу, і тому вас запрошую опуститись вниз, і ми почнемо розминання з нижнього рівня, з такого спокійного включення в тренування. Нагадую, що у нас невеличке тренування для того, щоб ви розім'ялися і трохи запустили своє тіло. Угу. Особливо після довгого сидіння. На собі <laughs> випробувано. А ми спокійненько давайте починаємо з голови. Обережні оберти, сідаємо зручно. Положення по-турецьки. І ще в іншу сторону. Два рази. Угу. Слідкуйте тільки за своєю спиною, не сидимо ми ось такі і підборіддя догори. Ні, ми стараємось навпаки виштовхнути маківку наверх, так, і штовхати назад потилицею, от туди. Угу. Вирівнюючи себе. Голова завжди у нас буде вверх виростати. Угу. Плечі розкриваємо. Прокручуємо по одному, по одному. Вперед. Угу. Грудина. Максимально вперед. Назад округляємося. Вперед. Виштовхнулись вперед. Назад. І також ми включаємо таз, підкручуємо і стараємось назад розкрутити. Підкрутити, розкрутити. І кругові оберти грудною клітиною. Дихаємо. Чотири рази в одну сторону і чотири в іншу.
Максимально проходжу. Два. Шию розслабляємо, особливо ось тут. Три. І чотири. Стараємось винирнути за головою вниз. Можна допомогти собі ще відштовхнутись. Угу. Руки наверх. Розкрили назад. Виштовхуємо грудну клітину. І вперед округлились. Назад виштовхнулись. Від підлоги відштовхнули себе. Округлились. Виштовхнулись. І виштовхнулись. Добре. Робимо довороти. З'єднати, розкрити руки. Давайте зараз з ліктями попрацюємо. З, зі згинанням ліктів. І залишаємо рівні руки, переводимо. І голова максимально вверх. Перевели рівні руки. Рівні. Дихаємо, як можемо далі. Довернутись. Не розвалюємось тільки. Угу. І в сторони нахили. І ще максимально дотягнути наверх і потім округлити. Круговий оберт рукою зробити. Інша сторона, стараємось таз зафіксувати протилежну сторону. Тянемось, тянемось, округлитись. Далі, далі, далі і розслабились. І ще. Угу. По сторонам. Потягнулись, шия розслаблена. І ми виводимо одну ногу в діагональ. Одразу ж довернулись і назад. І розкрити, довернути два плеча вперед. Закрити. Зробимо лише на одну сторону, та нога, яка буде спереду, та й попрацює. Угу. Руки в сторони. Розкрили.
Закрили і вперед, назад, вперед. Можна ще порозвертатись і закрити. Вперед, назад, вперед, назад. Розкрити. Вирівнюємо таз. Довернути. Все нижче і нижче. Три. І останній раз ми залишаємось тут. Потягнулись на себе, можна носочок дотягнути в сторону, відштовхуємось від коліна. Можна баунсом трохи поробити. І чотири. Угу. Змінюємо ногу тепер іншу. Відкрили, довернулись, потягнулись, закрили. Вперед, назад, вперед. Тут якомога більше через сторону. Угу. Довернулись. З'єднали. І вперед, назад, вперед. Трошечки по-інакшому зробимо з руками. І вперед зафіксували. Назад не через низ, а більше через сторону. Потягнулись наверх. Піднялись, розкрили. Закрили. І виштовхуємось. Тут теж стараємось, коли ми вперед наклоняємось, кісточки, щоб вони назад розкрутились, щоб вони не були спереду скручені. Переводимо їх. Угу. Залишаємось, можна трошечки ближче, так буде зручніше суглобчику. І потягнулись один, два, три. І залишаємось тут. Можна трошки на себе потягнути. Стараємось десь сильно себе не підтягувати. Все обережно.
Угу. І в сторону бокові нахили. Натягнутим носочком. Відштовхнути, ще більше розкрити сторону. Добре. Ну що ж, ми продовжуємо трошечки ще стегна. Підключаємо, розкриваємо. З цього положення ми ось були. Підтягуємо трохи спереду на лінії з тазом. Руку трохи далі, щоб ви не, не отут були близько, а могли спокійно ось так от в діагональ відхилитись. І коли ми піднімаємось, щоб було куди трошки штовхнути таз, можна навіть трошки ширше ногу. І в невелике скручення. Видих. Наверх штовхаємо вперед таз. Чотири. І п'ять. Шість. Сім. І вісім. Залишаємось ось тут. Можна допомогти собі рукою, притримуючись позаду, і обережно підняли. Можна спочатку ось тут притримати, щоб ви не сильно перенапружувались. Або навпаки, легше буде притримуватись ось цією рукою. Прямо, поки що прямо ми розкриваємо. Обережно. Насамперед не треба зараз прям тягнути до себе, а так, щоб ви могли просто порозгинати, позгинати. Тобто ми будемо підніматись, опускатись, піднімати ногу і наверх. Обов'язково в коліно сильно не давимо. Згадаємо, що у нас є кістка великоберцова, то на неї переносимо вагу. Угу. І якщо ви можете дістати, то довертаємось. Краще перенести <laughs> вагу вже на дві кісточки.
Потягнутись, скручення. І трошечки вперед. І змінюємо ногу. Інша нога спереду. І виштовхуємось. Ось тут можна перевірити, наскільки ще можна вперед перевести ногу. Видих. Ось тут сідаємо на дві кісточки. Перевалюємось. Два. Три. Чотири. З видихом. П'ять. Ми тут різко скручуємося, але контрольовано, так? Шість. Не перестарайтесь. Сім. І вісім. Залишились тут. Піднімаємо ногу. Один. Або тут притримуємо поки, поки що два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Трохи тримаємо. Угу. Поїхали з підйомом. Виштовхнулись і один. Два. Все працює. Перекочення. Відчувайте, як ви перекотились максимально на ось цю поверхню спереду. Гомілки. Три. І руку як можна далі. Відвели. Чотири. І останній разочок. П'ять. Виштовхуємось в сторону, сидимо на двох кісточках. Дихаємо. Добре, опускаємо ногу і ми переходимо. Ми переходимо в опору на руки, згадуємо наш столик і ще трохи попрацюємо з плечами. Давайте провалились і виштовхнули. Провалились, виштовхнули. Провалились, виштовхнули. Вниз, наверх, вниз, наверх. І тепер прокручуємо плечі до вух і вниз. Через спину. У мене коло йде назад, назад. Кругові оберти назад. А тепер вперед.
Угу, добре, трохи ширше ставимо руки і переводимо вниз, плечі вниз, нахиляємо. Угу. А тепер грудиною тягнемось до коврику. Стаємо, розслабляємось. Ще стараємось тільки не ось тут це робити, а поміж руками своїми. Можна тут зафіксувати трохи. Можна покласти голову, якщо важко дуже тримати. Угу. Добре. І робимо невеличкі теж переминання плече одне вниз наверх, вниз наверх. І голова дивиться. Добре. Виштовхуємось вперед. Витягуємось. Переходимо в положення планки на колінах. Для цього я трошечки вперед ще відшагну, так, щоб в мене ось такий кут був <laughs> позаду. І руки над плечами кисті. Не завалююся тут, а тримаю. І поїхала. Обережно опускаємось вниз і піднімаємось. При цьому нашу діагональ ще більше витягуємо вперед. Відштовхуємось всіма пальцями, можна трошки ширше ще їх розкрити. Три. Дихаємо. Чотири. П'ять. Шість. Стараємось опуститись, зігнути лікті вздовж тіла. І ось тут не прогнутись, а повернутись. Сім. І вісім. Дев'ять. І десятий. Можна трошки затриматись. І штовхаємо назад. Таз. Розслабляємось.
Якраз рух, руки трохи відпочинуть, а ми знову переходимо на ноги. Знов наша позиція початкова, але трошечки, я думаю, розкриємо, не будемо сильно підтягувати, трошки ширше, тому що ми зараз будемо перекочуватись з однієї ноги на іншу, так, щоб зручно було на іншу ногу, на ось цю стати. При цьому давайте руки тримаємо перед собою і добре відчувайте, як у вас працює таз. Перекотились. Якщо так важко, то тоді допомагаємо руками. Але старайтесь спочатку без рук. Перекотились, перекотились, ще б було добре. Піднятись, піднятись, хоча б трошечки. Вперед і вперед. Піднятись. Добре. Ну що ж, давайте на іншу ногу те ж саме зробимо. Не сильно близько, ось так поширше. Ви можете відчути, е, спробувати. Ось в мене зручне положення. Ось так ноги не заважають один одному. Поки що просто перекочуємось. Поставити стопу коліно вверх, поставити коліно вверх. Таз розкривається. Розкривається, опускається одна половинка, інша підіймається. Поїхали з підйомом. Хоп. Тут зручно ми перекочуємось на ногу, а вже потім встаємо. А ось тут треба себе підняти <laughs> самостійно. Тому, якщо ми опустились, то ось так, ну, хоча все ж таки теж можливо, але з інерцією краще. Три. Чотири. Обережно на ось цю ногу. Або допомагайте собі трошечки ось так рукою. Піднялись, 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 піднялись. Добре, змінюємо знову ногу, трошки можна розслабити, зробити хвилю в стопах. Максимально, максимально. Зігнули кулачки. <laughs> Угу. Так, ми, ми продовжимо далі. З правої ноги. Перекочуємось, коли ми піднялись, ми вже допомагаємо рукою і виштовхуємось назад. Тут вперед. І назад. Вперед. Назад. Не поспішаємо. Вперед. Можна ще й себе взяти рукою. Ставили і назад. Коліно, стопа на одній лінії. Ми трошечки тут закручені такі. Краще вже ж без допомоги руки попрацювати. Якраз те, що ми розминались, розкриття коліна. І тут те ж саме. Один, два, три рази. Три, чотири, перейшли. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. Обережно опустились. Розслабились. Змінили ногу. Поїхали. Перекотились. Виштовхнулись, перекотились і виштовхнулись. Два. Такий маятничок у нас перекати поле. Три. На ногу опора. Чотири. Давайте зафіксуємо трошечки. П'ять. Сім. І поїхали. Один, два, три. Змінили. Один, два і три. Розкрились максимально. Перейшли. Один, два, три. Один, два. І поставили. Розкрились. Максимально довернулись. Можна ж покласти, розвернути стопу. Підтягнули і ще разочок. Один, два, три. Угу. Змінили. Один, два, три.
Розкриваємось. Розслабляємось. І витягуємо ноги. Виходимо в сфінкс, розкриваємо плечі, підтягуємо до себе коврик, грудину максимально вперед, нога одна довертається в скручення. З видихом стараємось лікті залишити на місці. Змінили ногу. Дихаємо. Угу. І ще по разу. Потягнулись далеко, далеко, далеко. Дихаємо. Коли нога тягнеться назад, ми розслабляємо шию, а потім вдихаємо і вперед. Виштовхнули грудину. І ще підтягнули коврик до себе і максимально назад, назад нога. І угу. І все. Обережно. Підкручуємось. Розслабляємо корпус. Розслабляємо руки. Невеличкі витяження. І молодці. Дякую за ваше розминання зі мною. До зустрічі!